Мої хороші, дивіться, сьогодні я роблю дизайн квартири, ви її бачили. Потім будете бачити вживу. Дивіться, от ми вже і мебель, значить, і диван. Диван ми цей раз робимо світлий. Так захотіла клієнтка. Мебель у нас бежева. І тут чорні вкладки. Я зараз вам покажу, що це має бути. Оце є зал. Відказалась клієнтка від цього столика. І ми рухаємо далі. Дивіться, від цього столика вона відказалась. Отут у нас консоль під телевізор. І такий у нас диван. Ну, диван у нас буде беж, дівчата. Просто крутий беж. Тут у нас дуже класна поличка, яка мені дуже сподобалася. Подивіться, диван. Цього не буде. Тут будуть такі другі полички гарні. Потім ви побачите. Так, кухня, диван, стіл ми замінили 6 стільців і стіл, тому що дозволяє. І теж буде беж столик. От, цей столик не на 4, а на 6 стільців. Бачите, там у нас диван, він буде бежевий, світлий. Так, а це у нас спальня. Дивіться, така гарна бежева кровать велика 2 на 2. Тут декор під спинкою. Дивіться, ось так. Бачите, як воно виглядає зверху? Дуже гарно. Ось так. Клієнтка захотіла отаке углову, таку шафу. Бачите, це не скло, це не дзеркало, це іменно скло. Ось так, пішли далі. Ось так воно буде виглядати. Ось, сьогодні у нас такий день. А це дитяча кімната з декором. Правда, ще дівчинка буде вибирати штори. Тут сюди декор, бачите, а сюди обої. Так, бачите, оце оця дитяча кімната. Є таких нюансів, дивіться, столик для дівчинки, декор сюди і зеркало. Так, ось далі. А це у нас гардеробна чи пральня називається. Це у нас сушка і машина, і все за шафами закрито. Бачите? Тут утюжити, попрасувати речі, поскладати речі дуже зручно. А це у нас другий поверх, так? І тут у нас кімната, декор в зеркалах і ось такий комод. Ну, щоб одягнутись, покраситись. Жіночі, коротше, жіночі речі. І все, мої хороші. Ось такий проект ми готуємо. А потім, мої дорогенькі, подивимося з вами вживу, як це виглядає. Я думаю, що буде дуже гарно. Я вже бачу, що буде гарно.
Ayşe Hanım.